Дрес-код сьогодні – це потужний інструмент, який може суттєво вплинути на вашу кар'єру. Для когось це обмеження, а для когось це можливості. Вітаю вас на своєму каналі Граматика стилю. Мене звати Анастасія Іванова, і це місце жіночності, елегантного і бездоганного стилю. Уявіть собі, що вам важливо обрати професіонала для вашого важливого проєкту. До вас на зустріч прийшло дві жінки. Одна вдягнута в діловий елегантний костюм, і своїм зовнішнім виглядом вона транслює впевненість та компетентність. Інша в светері та джинсах, в такому більш повсякденному образі. Кому ви віддасте перевагу? Обидві можуть бути компетентними, професійними, але перша своїм зовнішнім виглядом транслює, що вона готова діяти тут і зараз. І вона з таким професійним відношенням, як відноситься до себе, вона буде працювати над вашим проектом. Тому ваш образ має говорити про вас, що ви найпрофесійніший, і не промовляючи ні слова, ви своїм зовнішнім виглядом вже даєте впевненість вашим партнерам, що ви відноситесь до роботи серйозно. Зовнішній вигляд має значення, і ваша самооцінка напряму залежить, наскільки впевнено та професійно ви виглядаєте. Останні десятиліття внесли значні зміни у відношенні до дрес-коду. Наприклад, багато компаній на Заході взагалі відмовились від такого поняття, як дрес-код, аргументуючи це тим, що це звужувало права людини і волевиявлення. Але е, дай волю <laughs> там, де є нерозуміння стилістики і несмак, буде багато проблем у людей з вибором і з фінальним результатом. Тому саме поняття відсутнє, але це не означає, що його не потрібно притримуватись. Саме дотримання дрес-коду, розуміння, що таке діловий дрес-код, що таке етикет, дає людині, професіоналу значну конкурентну перевагу. Правильно підібраний образ підкреслює не лише ваш статус, але й допомагає відчувати себе впевнено, що позитивно впливає і на результат вашої роботи. Ця тема настільки багатогранна, що я планую записати вам серію відео, де ми будемо розбирати кожен із видів дрес-кода. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А на своїх курсах по граматиці стилю я навчаю тонкощам ділового і світського дрес-коду, так, щоб ваш зовнішній вигляд грав на ваш успіх. Саме ділові і світські образи, вони мають абсолютно різні цілі і ніяк не мають пересікатися з вашим повсякденним одягом. А по-перше, цілі вашого ділового зовнішнього вигляду – це транслювати вашу впевненість, професіоналізм, зібраність, компетентність.
Тому ніяких ультрамодних трендів, всю цю красу вашу і жіночність, і сексапільність зберігайте для світського дрес-коду. Тут, будь ласка, якраз жінці є на це воля ввечері супроводом свого коханого чоловіка проявляти всю свою жіночність та сексуальність. А що стосується ділових образів і ділових дрес-кодів, їх також є велика кількість. Але, напевно, з основних, що вам важливо знати, це градація Business Best, Business Traditional і Business Casual. Да? Business Best – це найвищий дрес-код, найстрогіший, є традиційним для державного сектору, юридичної сфери, фінансової сфери. Цей дрес-код і ваш зовнішній вигляд, якщо ви працюєте саме в цьому сегменті, він має транслювати вашим клієнтам, вашим партнерам, що ви надійний, ви професійний, вам можна довірити важливі запитання, великі суми коштів. Також цим дрес-кодом користуються менеджери високої, найвищої ланки, тому що вони є лідерами своїх команд і мають задавати вже таку планочку поваги, тому образ їх максимально консервативний, стриманий і має транслювати силу і міць <laughs> всім зовнішнім виглядом. Для більшості це саме бізнес traditional, який підходить для повсякденних ділових зустрічей, ділового життя. Це класичні костюми, тут вже можна трошечки додати кольору, бордо, який дуже актуальний цього сезону, да? Але все одно головна ціль даного дрес-коду – транслювати, що ви зібраний, професійний професіонал, який знає і діловий етикет, і охайно відноситься до деталей як в роботі, так і в своєму зовнішньому вигляді. Бізнес casual – це <laughs> найпоширеніший дрес-код серед фрілансерів, менеджерів середньої, низької ланки, але також будьте тією людиною, яка володіє знаннями дрес-кода. Да, цей дрес-код, він начебто і допускає і трикотаж, і денім, але людина, яка прагне зросту в кар'єрі, ніколи не буде одягати джинси синього кольору. Да? Навіть якщо вона обере денім, то це має бути світлі відтінки, темні відтінки, ніяких потертостей, да? Там не говорячи вже будь-які моменти повсякденного одягу, шорти, худі, це все недопустимо для бізнес casual. І знаєте, в цьому дрес-коді найбільше помилок, тому що люди чомусь плутають бізнес casual з звичайним casual. Да? Важливо розуміти, що в цьому дрес-коді ключовим словом є бізнес, <laughs> а не просто casual. І пам'ятайте, що стильний відповідний дрес-код не лише додає вам впевненості, а й допомагає будувати успішну кар'єру, створюючи образ справжнього професіонала.